Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Сьогодні за допомогою місяця, який освітлює, зараз я вам покажу ще місяць. Подивіться, яка луна яскрава, яскрава, тому їхати було зовсім, знаєте, не темно. А ще за допомогою ліхтарів. І отам вдалині море теж освітлюється. Освітлюється отією яскравою червоною доріжкою, але не знаю, чи вона буде більше яскравіша, чи тускнішати, чи буде ставати яскравіша, чи буде тускнішати. Тому що, знаходячись тут уже деякий час і маючи спілкування з деякими людьми, я спостерігаю за цією доріжкою, але вона поки не змінюється. Одне було, ну вже його немає. Був тут лебідь, він плавав вдалині, але поплив, поплив до себе додому. Можливо, отам десь вони вдалині живуть. Алілуя! Життя продовжується. Бог подарував нам іще один світанок, іще один день, за який ми будемо вдячні Йому. Будемо вдячні Йому. Алілуя! Одякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Написано в Псалмі 136 в першому віршові. Одякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Тому вранці, прокинувшись, я буду дякувати, я буду дякувати і побуджую вас робити те ж саме. Дякую, Боже, що рано встаю. Дякую, Боже, що світ пізнаю. Дякую, Боже, що можу ходити. Дякую, Боже, що можу робити. Дякую, Боже, що чую і бачу. Дякую, Боже, за долю і вдачу. Дякую, Боже, і за родину. Дякую, Боже, за Україну. Дякую, Боже, за все, що я маю. Дякую, Боже, за все, що я знаю. Дякую, Боже, що можу любити. Дякую, Боже, що можу терпіти. Дякую, Боже, Тобі, я що живу. Дякую, Боже, за ласку Твою. Дякую, Боже, за ласку Твою. Я дякую Тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду у раю. Я дякую, Я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую і про любов твою, що дав мені, звіщати буду я всі мої дні. Безмірно велична любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, безмірно велична любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, і за життя, за мир я дякую, і за світло, за спокій я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю, тобі, Спаситель мій, я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю, тобі, Спаситель мій, я дякую, я дякую, завжди дякую. Алілуя, алілуя, слава Богу! Нам є за що дякувати нашому Творцеві, нам є за що дякувати Йому. І навіть якщо якісь труднощі зараз проходите ви, то укріпіться Господом і силою, могутністю Його, укріпіться Господом і почніть згадувати всі ті благодіяння, які творив Господь у вашому житті. Почніть дякувати Йому, почніть дякувати, почніть хвалити Його, не зважаючи ні на що. Почніть хвалити через сльози, через біль, через непорозуміння. Почніть Його хвалити. Адже в хвалі наша сила, адже в хвалі наша сила. Хвалячи і прославляючи Господа, ми укріплюємося, і ворог відступає від нас. І дух униння, дух розочарування, дух депресії, він відступає, тому що та душа, яка хвалить Господа, вона оновлюється в силі і йде за Господом, за іншим не йде, не йде за тим духом розочарування, не опускає крила, а піднімає крила, як орли, піднімаються руки догори, а коли руки мають втому. Ми читали про Мойсея, коли піднімав Мойсей руки, піднімав до неба руки, то ворог відступав, ворог був ворога Слово українське, ворог був переможений. Алілуя, слава Богу. Але він був людина. І ми також з вами люди. І коли у нас опускаються руки, як добре, коли є брати, сестри, рідні, які можуть в цей момент молитися разом з вами, підкріплювати вас своїми молитвами. І Дух Божий тоді підкріплює, піднімає ту душу і веде далі вперед. Алілуя, слава Богу! Сатана просив, щоб Господь сіяв нас поодинці, як то зерно, але Господь не погодився. Тому ми маємо церкви, тому ми маємо братів, сестер, тому ми маємо молитовні групи і знаємо, що ми не одинокі. Ми маємо сім'ї, алілуя, слава Богу. І як добре, коли наші сім'ї також віруючі, коли в сім'ях є діти, батьки, які також вірять в Бога і разом, разом підносять оті молитви до Господа. Алілуя, слава Богу! В молитві ми маємо силу, в молитві ми маємо силу. Ми повинні пам'ятати, молитва – це сила, це сила. І навіть якщо просто немає вже слів, а одні сльози, просто схились, дорога душа, прийди і скажи, а я іду до Господа. Хай під час молитви будуть просто сльози, але це вирішення. Я іду до Господа, Він мене втішить, Він мене підбадьорить, Він дасть мені слово, і я буду триматися за це слово, я буду це слово проголошувати, і в це слово окріпне, укоріниться в моєму серці, а потім оживе. І те, що я кажу, оце слово, воно потім стане живим у моєму житті. Алілуя, слава Богу! Нам потрібно прикладати зусилля, нам потрібно це робити. Сатана хоче, щоб ми були ледачими, щоб ми оце вирішили, та нічого не вийде, Бог мене не чує, та що я там проклятий, чи підпроклятий, чи який я там. Ні-ні-ні, це все уловки сатани. Коли ви покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ви покликали Його, коли ви повірили в те, що Він отам на Голгофському хресті заради вас пролив свою кров і віддав своє життя, і ваше ім'я записали в книгу життя, то повірте, тут будуть труднощі. Ісус попереджав, що в цьому світі будете мати скорботи, але мужайтеся, я переміг цей світ. І оті всі скорботи я переміг, і я допоможу вам пройти оту долину смертної тіні. Але тримайтеся за мене, тримайтеся за Бога, тримайтеся, і Він допоможе, і Він допоможе, і Він допоможе. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Читаючи Святе Писання, ми розуміємо, що війни були завжди. І що народ Божий Ізраїля, він терпів дуже багато, дуже багато війн, розрух.
І ми бачимо, що оті розрухи, оті війни приходили тоді, коли народ Божий відступав від Господа. Коли вони покладалися на свої сили, коли вони так, як люди того світу, кадили, ходили, поклонялися істуканам, неживим, а отим божкам. І тоді Господь казав: ну добре, ви хочете без мене? Ну спробуйте. І просто забирав свою руку. Чи переставав він їх любити? Ні, ні, він не переставав їх любити, але він так прагнув, щоб вони знову повернулися до нього, щоб вони від отих злих діл своїх відступили і прийшли до того, хто дає життя. Алілуя, слава Богу! І от одне із таких місць Писання хочу сьогодні прочитати. Думаю, тут теж уже красиво. Поміняємо картинку. І народ Божий за вказівкою Господньою повертається із полону. Повернувшись із полона, люди мають вказівку, що їм потрібно будувати стіну, стіну Єрусалима. І вони починають це робити. І так, книга Ніємії, книга Ніємії, четвертий розділ. Четвертий розділ. Буду читати швидко, щоб, можливо, хтось не читав, щоб знали історію. І так, всі вони змовились, ні, почувши з першого вірша, почувши, що стіни Єрусалима піднімаються, а виломи замуровуються, потім там Салван, Тавія, Аравійці, Амонійці та Ашдонці ще більше розлютилися. Всі вони змовились, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і споводувати в ньому розкол. Ми ж молилися, ми ж молилися, ми ж молилися до нашого Бога вдень і вночі і виставляли проти них охорону. Але серед іудеїв почалися нарікання, сила носіїв ослабла, а румовищ небагато. А румовищ ще багато. Ми не зможемо самі відбудувати стіну. А вороги наші змовлялися. Вони не повинні дізнатися і побачити, аж доки ми не опинимося серед них, тоді винищимо їх і зупинимо роботу. Але так сталося, що з різних сторін приходили іудеї, котрі мешкали неподалік їх, і не менше 10 разів нас звідусіль попереджали, що проти нас піднімаються вороги, аби нас вдарити. Тому я поставив у відкритих низинних місцях поза стінами міста людей за їхніми поколіннями чергувати із своїми мечами, і списами, і з луками, зауваживши, що ізраїльтяни відчувають страх, і я відступив і промовив до них, до знатних людей та начальників: не бійтеся їх, пам'ятайте про Господа великого, грізного, та будьте готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів, за ваших дочок, за ваших дружин, за ваші домівки. Але так сталося, що коли наші вороги довідались, що їхня змова стала відомою нам і що Бог зруйнував їхні плани, то ми всі повернулися на стіну і кожен до своєї праці. Проте з того часу лише половина моїх людей продовжували роботу, а друга половина молодих людей, одягнувши кольчуги, тримали списи, щити, луки і разом з усіма начальниками охороняли всіх іудеїв, котрі відбудовували стіну. А носильники грузів так виконували свої обов'язки. Кожен однією рукою виконував працю, а іншою тримав списа. Крім того, кожен, зокрема будівничий, мав прикріплений до пояса меч і з ним виконував працю. До того ж, коло мене постійно стояв трубач-сигнальник, і я попередив усіх знатних людей, начальників і весь народ. Роботи багато, а простір широкий. Ми розпорошені по стіні, далеко один від одного. Отже, з того боку, звідки почуєте звук труби, туди маєте до нас усі збиратися. І наш Бог воюватиме за нас. І наш Бог воюватиме за нас. Отак ми виконували працю. Половина з нас тримали списи від раннього ранку до появи зірок. У той час я наказав людям, нехай кожен ночує із своїми слугами в межах Єрусалиму, щоб слуги вночі нас охороняли, а вдень працювали. Але ніхто з нас, ні я, ні мої брати, ні слуги, ні вартові біля мене, ніхто з нас не знімали свого одягу. І кожен наготові був, і у кожного наготові була зброя. Ось таку історію я прочитала в книзі Неємії. І прочитавши цю історію, вона пов'язана із молитовним життям. Вона цілком пов'язана з молитовним життям. В нашому житті, особливо коли ми прийшли до Господа з світу, не ходили спочатку Божими дорогами, у нас отих проколів, у нас отих вибоїн, у нас отої розрухи було чимало, чимало. І нам потрібно було укріпитися, укорінитися в Слові Божому.
А укріпившись і укорінившись в Слові Божому, ми далі пішли за ним. Ми далі пішли за ним. І Господь дав нам силу молитви. І Він наказав нам, Він в своєму слові каже, що дьявол, він ходить, як отой рикаючий лев, в готовності напасти, знищити, зруйнувати. Тому нам потрібно бути постійно бодрими. Бодрствуйте і моліться, каже Слово Боже. Нам не потрібно бути, знаєте, в такому розслабленому дусі. Ні-ні-ні, це не по Божому плану. Нам потрібно постійно мати оту молитву брані. Нам потрібно розуміти, хто ми є в Ісусі Христі. Да, є молитва прославлення Господа, і кожна молитва, кожна молитва, якщо є на це час, нам потрібно прославляти нашого Господа. Але інколи буває таке, що нам треба терміново помолитися за когось. Терміново, наприклад, якась аварія, чи щось на наших очах сталося таке непоправиме, але ми знаємо, що Господь є той, хто всі розвалини він відбудовує. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Тому нам дана і молитва брані, якої ми повинні протистояти. Чуємо тривогу, гудить тривога, летить щось, а ми беремо слово, і ніяка зброя, зроблена проти нас, не буде мати успіху. Це молитва брані. Це не просто «Ой, таточко, прости мене, ой, хай оці стріли не летять». А Господь каже: «Я дам вам владу, протистаньте твердою вірою, і тоді він побіжить від вас». Нам потрібно одягнутися. В що нам потрібно одягнутися? А зараз прочитаю. Єфесянам 6 розділ із 10 вірша. Єфесянам 6:10. Нарешті, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і з кров'ю, але з началами і з владами, і з світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовіствувати мир. Понад усе візьміть щит віри, яким можете погасити всі Вогнені стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих, і за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, щоб відважно проповідувати таємницю Євангелію. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, в Новому Заповіті у нас теж є місце Писання, де Господь побуджує нас бути одягнутими, бути одягнутими і мати постійно із собою меч. Так як оті будівники, які будували оту Єрусалимську стіну, вони постійно мали з собою меч. А ми щойно прочитали, що таке меч? Це Слово Боже. Це Слово Боже, яким ми можемо відігнати всі стріли лукавого, всі стріли, які летять. Чи будуть летіти стріли? Будуть. Господь каже, будуть. На превеликий жаль, будуть. Але Він каже, укріпіться, візьміть. Я вам кажу, що взяти. Беріть, не будьте такими безпечними, а будьте тверезими, будьте сильними, будьте тими, хто в будь-який момент може взяти оце слово, Боже Слово, і протидіяти, протистояти за себе, за свій народ, за свої родини, за свої сім'ї, за свої місцевості. Нам потрібно стояти в проломі. Нам потрібно стояти в проломі. І оту стіну захисту своїми молитвами будувати, будувати і будувати. Скільки? Поки є надія, стільки до останнього подиху, до останнього подиху. І хай укріпить нас Господь бути воїнами Ісуса Христа, мати при собі завжди оцей меч, Слово Боже, яким ми можемо відразити усі стріли лукавого. І хай ніяка зброя, зроблена проти нас, не має успіху. І хай наш меч буде завжди на поготові, яким ми зможемо користуватися. А якщо ми ним не користуємось, якщо ми не дбаємо про те, щоб коли прийде отой день, щоб нам потрібно було взяти оте слово, а ми ним не користуємося, то тоді відразити оті стріли лукавого буде о, як погано, о, як, знаєте, просто ми не зможемо. Дай перший раз людині меч, чи зможе він ним керувати? Не зможе, він буде для нього важкий, незрозумілий. Але коли практика, коли день за днем людина користується, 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 коли воїн пізнає, пізнає, пізнає ту зброю, рука привикає, то він тоді гарний воїн, він тоді може користуватися тією зброєю.
А поки він не навчений, воно просто висить. Це просто трофей і більше нічого, і ніякої користі. Тому Господь закликає нас, щоб Слово Боже, як отой меч, як отой меч був завжди з нами. І в наших молитвах ми не просто були, знаєте, отакими попрошайками, але ми ще розуміли, що ми в своїх молитвах маємо владу протистояти отому злу. І хай допоможе нам Господь бути воїнами в Його війська. В ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Господь близько, Господь за нас, тоді хто проти нас. Будьте збережені воїнами, будьте збережені Господом, і хай Господь гляне на кожного з нас сьогодні світлим своїм лицем і в душі дасть нам мир. Навіть коли молитва брані, а в душі спокій, тому що, а я знаю, Відкупитель мій живий, і Він допоможе мені, і Він допоможе мені. Алілуя! Слава Богу! Амінь!